Всім привіт! Почну я свій огляд покупок з Аврори саме із такої ось скляної банки. Вона мені дуже подобається, у мене вже така є, точніше було їх у мене дві. Одна на півлітра є, а літрова Євгенія випадково її розбила. Тому я вирішила, що мені все одно потрібна пара таких баночок. І тим паче, що в Аврорі зараз знижка на такі банки, я купила 0,75 об'єм цієї баночки. Можна зберігати чай, можна зберігати цукерки, будь-які сухофрукти. Дуже мені подобаються ці баночки, дуже гарно виглядають. Це від фірми Luminarc. Коштувала така баночка 109 гривень, а зараз по знижці 79. Гарна знижка, і тому обов'язково я її придбала. У мене, якщо чесно, якась болезнь, щоб купити баночки скляні, купити кошики, вазони зараз для квітів для мене дуже актуальні. Подобаються мені такі речі. Наступне, що придбала, ось такі ось кільця. Це зі смаком сиру. Вже неодноразово ми беремо їх, нам вони подобаються. Хрусткі, нібито схожі на кукурудзяні палички, але у вигляді кілечок. І вирішили спробувати ось такі зі смаком бекону. Перший раз беремо, не знаю чому не купували, завжди купували сир. І вирішили спробувати іще й зі смаком бекону. По 9 гривень кожна пачка, за дві виходить 18 гривень. Наступне, що придбала, це ось тут все, що помістилось у ці кошики. Зараз трішки приберу. Значить, взяла ось такі 4 горщика. Я вже купувала один, був лише один, а зараз знову завезли, тому я вирішила, що мені вкрай вони потрібні, і вже взяла 4 штуки. В звичайних квіткових магазинах ці вазони із тримачем коштують більше 50 гривень. Навіть отакий тримач коштує 18 гривень. Ви розумієте, що такий великий об'єм горщика не може коштувати дешево. Але в Аврорі, якщо кому потрібно, вони дуже дешеві. Є й більший об'єм, але мені більше не потрібен. Саме ось такі з тримачем коштують 34 гривні. Дуже гарна ціна, виходить за 4 штуки, тут 34, 36 гривень. Об'єм, щоб вас не надурити, зараз побачу, що написано. Вазон Глорія з підвіскою 20 на 13 см, білий флок. Ну, 20 на 13.
Пітуні, сульфіні тут будуть гарно себе почувати, тому хто хоче зекономити, знайте, що в Аврорі вони є і вони по гарній ціні. Ага, тепер ж дивимося, що ж я накидала сюди у ці вазони. Купила для Євгенії, нехай лежать до осені, мабуть, ну мало лі. Такі шкарпетки, це більший розмір, 32 на 34. Ось такі горошинки сірим кольором. І зелені. Написано окей, я вже купувала сіренькі такі, вони зайшли, тому зараз 31 розмір, тягнуться непогано. У кого у дитини нога вузенька, то такі шкарпетки підходять. Так, по 19 гривень кожна пара, і за дві виходить 38 гривень. Тоді собі придбала ось такі шкарпетки. Якщо чесно, це остання пара. Якби було їх більше, я б, звичайно, взяла би більше. Вони коротенькі, під кросівки підійдуть. Позитивні такі, із різними тваринками, але залишились ось такі. Дуже гарна знижка на ці шкарпетки. У кого там в Аврорі ще є, зверніть увагу, що можна їх придбати з великою знижкою. 20 гривень, 29 гривень коштували, а зараз 14. І ви розумієте, що остання пара, чого б не брати, да? Ну, я ж кажу, що якби було їх більше, я б, звичайно, взяла б пар би 5, нога у мене більше не росте. Це називаються шкарпетки жіночі. Так, наступне, що я взяла, спробувати таку новинку. Перший раз взяла, побачила, і тим паче були також знижка. Значить, це солодощі, написано, що донат кейк, мабуть, із шоколадом. Взяла дві штучки, собі Євгенії спробувати. Якщо сподобається, то куплю ще. Коштували 14 гривень, а зараз вони по 11. Значить, за дві ці печеньки, два донати, 22 гривни заплатила. По традиції, ну майже завжди, коли буваю я в Аврорі, то купую Женьки ось такі соки капризони. Вони дешевші саме в Аврорі, ніж у інших магазинах. А вона любить апельсин, ну я і вирішила спробувати ось сафарі таке, фруті. 200 мл у кожному такому пакетику. Але не звернула уваги, що хтось повідривав трубочки. Ну, у нас трубочки є, то вже викрутимось. А так, шкода, що не було. Ну, я разява. По 19 гривень кожний сік, за 2 38 гривень.
Потім дістаю звідси батареєчки. Я не знаю, я їх так часто купую, нібито ми їх чи їмо, чи що ми робимо, чи завжди кудись вони потрібні. Я пачками беру, і вони десь за місяць зникають у нас. Не знаю, де, що, куди. Оце міні, вони то в пульт підходять. Не знаю, куди ще підходять, але їх нема вже у нас. Вони недорого коштують, 19 гривень за 4 батареєчки. І ось такі, зараз зі знижкою, пальчикові, наша сила. Коштували 55 гривень, а зараз 44. І тепер, тільки не пугайтесь від звуку, покажу, що на дні у цих вазонах. Ціла гора цукерок чупа-чупси. Купила різними смаками 33 штучки. Євгенія їх дуже любить, де, в принципі, і мені вони подобаються. Чому купила так багато? Тому що у Женічки буде влітку день народження, їй буде 10 років. Вона звичайні квіти, там троянди не сприймає як подарунок. І тому я хочу їй зробити букет із цих чупа-чупсів. Діти, як я й кажу, їй подобаються чупа-чупси, їй буде цікаво. Я займаюся різними поробками, щось таке фантазую, люблю такі цікавинки такі робити. І вона також це цінить, любить щось придумати, ходить на гурток творчості, і тому саме їй такий букет буде цікавий і актуальний. 33 штучки, я думаю, що вистачить і буде непогано виглядати цей букетик. Кожен чупа-чупс стоїть 7 гривень і виходить за 33 штуки я заплатила 231 гривню. Звичайно, це не весь буде мій подарунок. І зараз покажу ще, що я придбала. І придбала дуже багато, аж 12 кольорів різних. Скільки було в Аврорі, стільки я і придбала. Було більше б я б ще б купила. Це фоаміран. Це такий, ну нібито папір, але він м'який і з нього гарно виходять різні поробки. І я ж кажу, вона ходить на гурток творчості, і вони там завжди щось роблять, і фоаміран у них дуже розходний матеріал.
То я думаю, що їй сподобається, вона також зацінить один із подаруночків. Тим паче зараз, зверніть увагу, у кого є дітки, хто також любить різні поробки робити, що цей фоаміран, один листок коштує 19 гривень. А зараз до кінця тижня один листочок коштує 12. Тобто 7 гривень знижка, це гарна дуже знижка на цей матеріал для творчості. Тому зверніть увагу і купіть своїй дитині, вона зацінить. І я ж кажу, що гарні будуть вироби. Блискучі такі новорічні там прикраси роблять, ну, до різних свят. Дуже гарно. За 12 листочків цього фоамірану я заплатила 144 гривні. А я ще ж вам нагадую, що він коштував один лист 19, зараз 12. Ну ось і вся ця покупочка мені в Аврорі обійшлась майже 800 гривень. А якщо бути точно, то 783 гривні. Дуже багато потратила, не спорю, але все для мене зараз необхідно, потрібне. Ну, майже все. Кільця – це вже так просто хімія побалувати себе. І зайшла швиденько на ринку, тому що захотілося мені салатику, купила редисочки 65 гривень за кілограм, це на 62 гривні. І ось такі невеличкі помідори. 80 гривень за кілограм, це щось, мабуть, на 70 гривень. Ну, ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Кому було корисно і цікаво, ставте пальці вверх, лайки мені ставте, вподобайки. Всім бажаю мира, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей. Будьте здорові!